Доброго дня, любі діточки! Хто знає, як називається наша країна? Україна. В Україні живуть українці. Вони тут народилися, знають і люблять свою Україну. Всі люди, які живуть в нашій країні, вміють розмовляти українською мовою. Ми теж з вами вчимося розмовляти українською мовою. Діти, у кожної країни є свої державні символи. Це герб, прапор та гімн. Сьогодні ми поговоримо про прапор. Прапор – це символ незалежної держави. На прапорі України дві смуги – жовта та блакитна. Блакитний колір чистого мирного неба. Жовтий колір – це колір пшениці, сонця і хліба. Пропоную вам прослухати казку «Як з'явився прапор України». Це було давним-давно. В одному українському селі жила дівчинка, і звали її Настя. Настя дуже любила малювати. Вона вміла малювати все – квіти, дерева, людей. І одного разу їй захотілося намалювати щось незвичайне. «Придумала!» – вигукнула дівчинка. «Я намалюю прапор України». Настя взяла папір та пензлики і пішла шукати кольори для прапору. Довго вона йшла і нарешті дійшла до саду. Там вона зустріла троянду. «Доброго дня, трояндо!» – привіталася Настя. «Можна взяти твій червоний колір? Я хочу намалювати прапор України». «Доброго дня, Настю! Я дуже хочу тобі допомогти, але я королева квітів і не можу залишитися без свого кольору». На цьому й розійшлися. Вирушила Настя далі і зустріла ялинку. «Доброго дня, ялинко!» – привіталася Настя. «Можна взяти твій зелений колір? Я хочу намалювати прапор України». «Доброго дня, Настю! Я би залюбки дала тобі свій колір, але я символ Нового року, тому я не можу віддати свій колір». На цьому й розійшлися. Вирушила Настя далі і побачила жовте пшеничне поле і блакитне ясне небо. «Доброго дня, поле! Доброго дня, небо!» – привіталася Настя. «Можна взяти ваші кольори? Я хочу намалювати прапор України». «Доброго дня, Настю! Звісно, можна. Дуже дякую вам! Тепер я зможу намалювати прапор України». Ось так у Насті і з'явилися фарби, а в Україні з'явився прапор. Діти, вам сподобалася казка? Про кого ця казка?
Про дівчинку Настю. А що хотіла намалювати дівчинка? Прапор України. Кого вона просила кольори? Троянди, ялинки, поля та неба. Якого кольору наш прапор? Так, він жовто-блакитний. А що означають кольори на прапорі? Так, блакитне небо, а жовтий – це поле пшениці. Мої розумники, ви активно попрацювали. Молодці! Так тримати. До наступних зустрічей!